Перш ніж ви вийдете до знімального майданчика, я задам вам декілька найпростіших питань, які ви сьогодні почуєте. Отже, як ви себе відчуваєте перед зустріччю з дітьми?
Oh, comfortable.
Добре.
Just maybe just a touch nervous.
Трішки нервуюсь.
За правилами нашої програми ми повинні взяти з вас обіцянку казати правду, правду та тільки правду.
Naturally.
Звичайно, завжди.
Always.
Хочу вам повідомити, що ви маєте право двічі упродовж програми відмовитися відповідати на найбільш незручні для вас питання підніманням руки вгору.
I understand.
Так, я зрозумів.
Якщо ви готові, прошу до студії. Шановна аудиторія, зустрічайте. Сьогодні у нас в гостях шериф поліції міста Х'юстон, штат Техас, Сполучені Штати Америки, Річард Меннінг.
Hello.
Річард Меннінг, шериф поліції міста Х'юстон, штат Техас, Сполучені Штати Америки. Улюблені книги дитинства – енциклопедії. Хобі – фотополювання на алігаторів. Вчиться грати на мандоліні, дуже полюбляє український борщ та мексиканську кухню. За нашою традицією, упродовж однієї хвилини гість може розповісти про себе все, що вважає за потрібне. Річард, якщо ви готові, будь ласка.
Ah, good afternoon. I would like to introduce myself as Richard Manning.
Доброго дня, мене звуть Річард Меннінг.
I am a retired deputy sheriff and police officer from Texas.
Я на пенсії, я був шерифом у штаті Техас.
I retired this year in March after working a total of thirty years in police work.
Я пішов на пенсію весною у березні, після того, як я пропрацював тридцять років.
During my career, I worked for ten years as a police officer in the state of Mississippi and twenty years in the state of Texas.
десять років я пропрацював у штаті Міссісіпі, а двадцять у штаті Техас.
To become a police officer and a deputy sheriff, I studied in the university for four years, and I attended a police school for six months.
Для того, щоб стати офіцером поліції, я чотири роки навчався в університеті, а також відвідував школу поліції протягом шести місяців.
I have worked during my police career in many areas. I have worked in the area of Patrol. I have worked in the area of investigations, and I have worked in the area of administration.
Протягом усього цього періоду я працював у багатьох напрямках. Я працював у напрямку адміністрації, у напрямку розслідувань.
As a young police officer, my job was to drive in a police car, which some may ask, it was a Crown Victoria Ford.
Спочатку я був водієм поліцейської машини.
And the job was to drive the streets of the city and the countryside and respond to citizen telephone calls of need for a police officer.
Моєю роботою було їздити вулицями міста та передмістя і відповідати на дзвінки громадян, які потребували поліцейської допомоги.
Ну що ж, ми познайомилися з Річардом. Оплески, будь ласка. Хто першим хоче задати питання нашому сьогоднішньому гостю?
Здравствуйте, меня зовут Женя. Скажите, пожалуйста, вам приходилось стрелять в людей?
I have been involved in shootings
Так, мені доводилося стріляти в людей.
Что вы думали, когда стреляли в людей?
that I had to do what was necessary.
Я робив те, що було потрібно.
Здравствуйте, я Георгий. У меня такой вопрос. Что вы делаете в свободное время?
During my free time, I like to ride uh, Kawasaki quadricycle and go uh, fishing.
Е, У вільний час мені подобається їздити на квадроциклі і ходити на рибалку.
Спасибо.
Какой самый лучший автомобиль для для американского полицейского?
That's a tough choice. Uh, there's two of the best ones. I like the uh, Ford Crown Victoria and the Chevrolet Impala.
Це дуже важкий вибір. Мені подобається Ford Crown Victoria і Chevrolet Impala.
Назовите самое тяжелое в работе шерифа и самое приятное.
The hardest thing to do is working uh, very late hours and many times when people are free, when they have off days, and I must work.
Найважче працювати пізно вночі і дуже часто виходити на роботу в той час, коли інші люди відпочивають, у них є свій вільний час.
And the best thing is to help people.
А най... найкраще допомагати людям.
Здравствуйте, меня зовут Юля. У меня такой вопрос к вам. Вы любите зверей и есть ли у вас дома питомец?
Yes, I have two dogs, Shabatka, uh, Boston Terriers, and I have had four parakeets.
Е, Так, у мене є вдома дві собаки, бостонські тер'єри.
Як карають дітей, які порушують закони?
As a deputy sheriff or as a police officer, the officer is not allowed to punish the child.
Офіцерові не можна карати дитину.
Меня зовут Алина. А можете сказать, как вы отдыхаете?
During my free time, uh, I like to take walks. I like to uh, walk my dogs when I'm at home in America. And I like to uh, ride on my Kawasaki or work outside with uh, my garden.
Коли я вдома в Америці, мені подобається багато гуляти, гуляти з собакою, їздити на квадроциклі, робити щось у саду.
And I like to listen to music.
Скажіть, будь ласка, скільки ви злочинців зловили?
Over thirty years, I've probably put in jail two or three thousand.
За тридцять років я посадив у в'язницю приблизно дві-три тисячі.
Здравствуйте, меня зовут Полина. Скажите, пожалуйста, а вы счастливый человек?
Yes, I am. I uh, am a grandfather.
Так, я щаслива людина, я дідусь, у мене є п'ять онуків.
I have uh, five grandchildren, and uh, I'm enjoying my retirement years.
Я отримую насолоду від в той час, коли я вийшов на пенсію, особливо коли я знаходжусь тут, в Кіровограді.
I'm, I'm enjoying being here in Kirovograd.
Здрасте, меня зовут Саша. П- Пожалуйста, скажите, вас когда-то ранили пулей?
No.
Ні.
Здравствуйте, меня зовут Валерия. Скажите, пожалуйста, у вас много друзей?
Yes, I do. I have uh, a lot of good friends here in Kirovograd and in Ukraine.
Так, у мене дуже-дуже багато друзів і тут, в Кіровограді, і вдома в Америці.
I have a lot of friends in America, and um, yes, quite a few.
Здравствуйте, меня зовут Диана. Скажите, пожалуйста, сколько времени занимает ваша работа?
During a normal, when I was working as a deputy sheriff, uh, a normal day is eight to ten hours long.
Зазвичай е, робочий день від восьми до десяти годин.
Добрый день, меня зовут Лиза. Сколько вы работали, прежде чем стать шерифом?
I started to work in uh, police work in nineteen eighty-one after I finished four years of university.
Е, Я навчався чотири роки в університеті.
And before I was in a university, I was in the uh, military for four years.
Почав навчання в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. До того я чотири роки був військовим, а ще до того я був простим школярем,
And before that, I was a student like you.
Спасибо.
як ви.
Здравствуйте, меня зовут Даша. Есть ли у вас э, поступок, о котором вы жалеете?
No, I have no regrets. For me, uh, working as a deputy sheriff and a uh, police officer was personally very rewar- rewarding.
Ні, не було нічого, про що б я шкодував. Робота е, для мене, вона виправдовує себе.
Здравствуйте, меня зовут Алина. Мне бы хотелось узнать, были ли какие-то смешные инциденты за весь стаж вашей работы?
Many, very many funny moments. Um,
Так, траплялося дуже сма- с- багато смішних історій, і е, робота поліцейського завжди змінює, вона постійно змінюється, вона ніколи не залишається одною та- тою ж самою.
police work is never the same. When you're working the streets, every day is different. It's, it's not the same. The, the funniest is one time I went to a um, assault scene, and one of the criminals had tattooed across his forehead, stupid.
Одного разу, коли я прийшов на місце, а, у злочинця на лобі було тату, на яку, що означало дурень.
А какая ваша самая заветная мечта?
Oh, my dream is uh, I have fulfilled a lot of my desires in life is to uh, just live a happy retirement and spend a lot of time with my grandchildren.
Багато мрій та бажань уже здійснилося, а що залишилося, це е, жити щасливим життям протягом того часу, який я маю, із своїми онуками.
Доброго дня, мене звати Дар'я. Я хотіла б вас запитати, хтось вплинув на ваш вибір в житті стати шерифом, чи це була ваша дитяча мрія?
I did have influences. As a young student, I was helped in a few situations by the local police, and that made me want to also be in a position to help people.
Коли я був ще школярем, були, бували випадки, коли мені допомагали офіцери поліції, і саме це е, допомогло мені зрозуміти, що я хочу також стати у пригоді людям.
Здравствуйте, меня зовут Вика. Скажите, пожалуйста, хотели бы вы, чтобы ваши дети или внуки продолжили ваше дело или пошли по вашим стопам?
I think that police work has become too dangerous in America.
Я гадаю, що зараз робота поліцейського в Америці дуже небезпечна, і я б хотів, щоб мої рідні працювали кимось е, на безпечнішій роботі лікарем, е, юристом, вчителем.
And I would prefer that my grandchildren would find a, a good, safe job, be a teacher, a lawyer, a doctor, a business person.
Шерифи зазвичай підрозділяються на три основні категорії. Шерифи з мінімальними правами відповідають за управління в'язницею, транспортування ув'язнених, забезпечення безпеки суден, вручення повісток до суду. Шерифи з обмеженими правами в додаток до перерахованих вище обов'язків виконують традиційні правоохоронні функції, такі як розслідування злочинів та патрулювання всередині свого округу. І нарешті шерифи, що виконують весь набір правоохоронних функцій незалежно від кордонів округу.
Е, Доброго дня, мене звати Валентин. Е, У мене трошки смішне питання. В багатьох американських фільмах та серіалах показується те, що американські полісмени люблять пончики. Ви теж до них відноситесь?
No, I actually prefer Mexican cuisine.
Мені подобається мексиканська кухня.
Thank you.
Добрий день, мене звати Вікторія. А ким ви мріяли стати в дитинстві?
Don't laugh. I wanted to be a cowboy.
Не смійтеся, я хотів стати ковбоєм.
Здравствуйте, меня звать Рита. Скажите, пожалуйста, а вы очень любите лошадей?
Yes, I enjoy riding. Uh, as a child, from the time I was eleven years old until I was about eighteen, I had my own horse and I loved to ride.
Так, мені приносить задоволення їздити верхи, і в дитинстві з одинадцяти до вісімнадцяти років у мене був свій власний кінь.
Добрый день, меня зовут Стас. Скажите, пожалуйста, можете вы сказать пару слов о нашем городе?
In Kirovograd, I think it's a uh, lovely city. I like the that it has a better uh, transportation system than Houston, Texas.
Мені подобається Кіровоград, це гарне місто.
And uh, the people are friendly.
Тут кращі засоби транспорту, ніж у Х'юстоні, і люди тут привітні.
Здравствуйте, меня зовут Влад. Меня интересует, а какую ву- музыку вы любите?
I am versatile in music. I enjoy rock and roll, jazz, country, and classical.
Мені багато що подобається: рок-н-рол, кантрі, джаз, класика.
Меня зовут Даша. Хочу сп- спросить, э, скажите, пожалуйста, вы верите в эн эл о?
Not necessarily, but I do not rule out the probability that there's other life in the universe other than here on Earth.
Не зовсім, але я не відкидаю можливості, що десь іще, крім нашої планети, існує життя.
Доброго дня, мене звати Володимир. У мене таке ось невеличке питаннячко. Як ви зізнавалися в коханні своїй дружині?
I looked into her eyes and I says, "Will you marry me?"
Я заглянув їй очі і запитав: "Ти вийдеш за мене?"
And she said yes. Да.
І вона сказала так.
Скажите, скажите, пожалуйста, а вы можете сказать, чем отличаются американские подростки в большинстве от украинских?
I have seen no real differences other than language.
Крім мови, я не бачу ніякої різниці.
Здравствуйте, меня зовут Рита. Вы бы хотели жить в нашей стране и быть украинцем?
I miss home in America, but uh, I have lived here for some time. I travel often to Ukraine with my wife, and I am staying here for about ten months this time.
Я сумую за Америкою, за домом, але е, я проводжу в Україні дуже багато часу. Цього разу ми приїхали сюди з дружиною і плануємо залишатися десять місяців.
I do love Ukraine as a home.
Тож Україна як дім мені подобається.
Здравствуйте, меня зовут Даша. У меня к вам вопрос. Были ли у вас в детстве страхи и как вы их преодолели?
I used to be scared of heights and high places, and I got over that by doing a lot of uh, rock climbing and traveling in the mountains and flying.
Я раніше боявся висоти, але е, я переборов цей страх, м, тому що я ходив у гори.
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, у вас ніколи не виникало бажання стати волонтером Корпусу миру? Це дуже розвинено в нашій країні, і ви б могли отримати досвід, подорожуючи іншими країнами.
I have considered doing volunteer work with the Red Cross.
Я роздумував над тим, щоб брати участь у роботі Червоного Хреста, і я допомагав людям під час ліквідації наслідків урагану.
I have helped out before during hurricanes in the United States.
Здравствуйте, меня зовут Катя. Я бы хотела вас спросить, вы, мо- вы бы могли дать какой-то совет для нашей молодежи?
Then I would like to give some advice is study hard in school, stay away from drugs, don't smoke cigarettes, and uh, just
Навчайтеся гарно в школі, не наближайтеся до наркотиків і слухайте поради своїх батьків та дідусів і бабусь, тому що вони знають дуже багато доброго, їм є чому вас навчити.
listen to what your parents have to say. Uh, your parents and your grandparents probably has a lot of good advice for you.
Як правило, шериф обирається населенням, але в деяких штатах призначається губернатором штату. Термін повноважень шерифа в більшості випадків складає два роки.
Здравствуйте, меня зовут Алена. Скажите, пожалуйста, вы боитесь уколов?
Yes,
Так.
Здравствуйте, меня зовут Денис. У меня такой вопрос. Какая была самая сложная ваша операция на работе?
the paperwork for With American police, everything must be very well documented and very well written. And so you have to use a computer and you have to make sure that all the reports that you write must be done correctly.
Робота із документами, тому що в американській поліції всі звіти мають бути складені правильно і дуже точно і коректно.
That's harder than shooting a pistol or driving a car.
Тому це набагато важче, ніж просто їздити в машині або стріляти.
Здравствуйте, меня зовут Таня. Какова цель вашего визита в Кировоград?
Ah, to tourist, to visit family, to enjoy the culture here.
Провідати рідних і просто отримувати задоволення від української культури.
Здравствуйте, меня зовут Стас. Здравствуйте.
Ah.
Скажите, как вы относитесь к спорту и занимались ли вы каким-нибудь видом спорта в юности?
Yes, I, I enjoy walking and running, and I like to lift weights.
Так, мені подобається бігати, мені подобається ходити.
And uh, when I was in high school and college, I played football, American football.
Я займався вейтліфтингом, е, а також у коледжі я грав в американський футбол.
Скажите, пожалуйста, а какими качествами должен облад- обладать настоящий офицер полиции?
Number one, a police officer, a good police officer, must be mentally alert and physically in, in good form.
По-перше, постійно бути на чеку і бути гарно фізично підготовленим.
Здравствуйте, меня зовут Катя. Я хотела бы спросить, украинские девушки чем-то лучше, чем американские?
Oh, you're, they're, they're about the same, but Ukrainians are very nice people.
Я краще скажу, що українці гарні люди.
Здравствуйте, меня зовут Рита. Я хочу спросить, как вы относитесь к молодежи, которая вечно ходит по клубам и которая приходит домой в пьяном состоянии?
I have no children at home now, but if they was to come home uh, drunken and they were under the age of twenty-one, then I would lecture them that it's not good to be in a drunken state.
Е, У мене зараз вдома немає дітей, але якби моя дитина прийшла додому у нетверезому стані до того, як їй виповнився двадцять один рік, я б, звичайно, прочитав їй лекцію, що це недобре.
Скажіть, будь ласка, який саме ненебе- небезпечний випадок е, траплявся з вами або з вашими колегами?
Two, two different instances I can say um, is being involved in a, in a car chase against criminals, and number two, when the criminals are shooting at you.
Є два таких випадки. По-перше, це коли ви переслідуєте машину злочинців, а по-друге, це коли злочинці в вас стріляють.
Можно поинтересоваться, а какая у вас э, была зарплата?
Uh, my salary as a uh, deputy sheriff was approximately um, ninety thousand dollars a year.
На посту шерифа я отримував дев'яносто тисяч доларів за рік.
Шериф – посадова особа, яка відповідає за підтримання правопорядку, виконання судових наказів та розпоряджень органу місцевого самоврядування. Шериф відповідає також за патрулювання шосейних доріг, адміністративне управління в'язницею округу, виконує функції судового пристава, готує для суду списки присяжних.
Я бы хотела спросить, отличается американская м, полиция от украинской?
I really don't know. I have not been associated with a lot of the local police. I have not talked to them about their their jobs, but um, I I assume it's very much the same.
Я не знаю конкретних випадків, я не дуже знайомий із місцевою поліцією, але думаю, що в основному все, майже все так само.
Поскольку вы говорили, что вы счастливый человек, посоветуйте что-то современной молодежи и вообще всем остальным людям, что нужно делать, чтобы стать поистине счастливым человеком. Спасибо.
Happiness to every person is different. For me, happiness is having a good home life, having a good spiritual life, and having a good life with my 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 wife and my family.
Для кожного щастя – це щось особисте.
It's just, just that's what brings happiness to me is family and God and just good friendship.
Для мене щастя – це гарне сімейне життя, духовний розвиток і, звичайно, дружба.
А ка- в каком возрасте вы впервые влюбились?
Oh, the first first time I fell in love, I was maybe eighteen years old.
Вперше я закохався, мабуть, у років у вісімнадцять.
Во многих американских фильмах показывают, что шерифы очень любят закидывать ноги на стол. Это правда или это только в кино?
Oh no, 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 no. That's that's just a characterization.
Ні, вони все це вигадали.
Э, Скажите, вам когда-то доводил, э, вы когда-то работали с животными?
Yes, I have. Um, I have had to go to very many uh, calls for service as a young officer
Так, доводилося раніше, коли був лише молодим офіцером, мені доводилося мати справу із ем, домашніми тваринами, які зникли, або, наприклад, корова, яка відбилася від стада, чи е, собака, яка загубилася.
about loose animals, for example, uh, cows get out of a uh, pasture or uh, loose dogs.
Ну що ж, а зараз наш шановний гість має право задати своє питання будь-якому учаснику сьогоднішньої зустрічі або ж всій аудиторії. Прошу вас.
Does anyone here eventually one day like to travel to America, maybe ride in a American uh, police car?
Хто-небудь хоче поїхати до Америки, покататися на поліцейській машині?
Річард, ви всі запам'ятали? Угу. А зараз, а зараз в нас є ще одна традиція. Наприкінці передачі гість залишає на згадку в нашій особливій книзі автограф та дружній малюнок шарж на самого себе. Чи зможете ви це зараз зробити, Річард?
Покажіть усім, будь ласка. Покажіть усім, будь ласка. Ну що ж, це був наш гість зі Сполучених Штатів Америки Річард Меннінг. Дякую вам за розмову та до нових зустрічей.
Дуже приємний чоловік. Ну, було цікаво поспілкуватися з людиною, яка не так довго живе на Україні. Ну, порівняння м, ментати- менталітету людей, ну, ем, в Америці і на Україні. Про його роботу дуже цікаво дізнатися.
Хочется, чтобы таких людей было больше, и они чаще к нам приезжали, или мы к ним приезжали.
Мне очень понравилось, э, как э, мы спрашивали его, он нам говорил много чего интересного о своей личной жизни.
Мне очень понравился человек, он все время улыбается, редко таких встретишь. Э, Он очень добродушный, у него после него остается очень хорошее впечатление. Мне понравилось, как он э, смеялся, рассказывал о своих, э, о своей работе, о своих приключениях на работе. Очень замечательный человек.
Річард, е, дякую вам за сьогоднішню розмову. Чи сподобалася вам бесіда?
I enjoyed it very much. Uh, I've always enjoyed working with children in the past.
Мені дуже сподобалося. Я завжди любив за- ем, працювати з дітьми, і це був перший досвід роботи з дітьми на телебаченні.
This is the first time I've worked with children on television.
Чи було таке питання, чи пролунало таке питання, яке е, було досить незручним чи важким для вас?
Uh, there was a couple questions was a little bit tough. I I don't like to talk about being involved in shootings.
Не, не подобається говорити про стрілянину, це дуже особисте.
That's very personal.
Мгм. А яке питання вам сподобалося найбільше?
One of the funny questions, well, one of the questions which I thought about it after I answered it, was the children was asking about uh, catching uh, or having to work with loose animals.
Е, Було питання про е, зниклих тварин, і одного разу мій замісник мав ловити алігатора, який втік.
And one day, one of my deputies had to catch an alligator.
Яке сьогодні питання не пролунало, але на яке б ви хотіли б дати відповідь?
No, the children asked all the questions I thought they would, they would ask.
Діти за- задали усі питання, які я очікував.
Ну що ж, ми дуже раді були вас бачити у нашій студії. Ми вітаємо вас, дякуємо вам за розмову та до нових зустрічей на каналі Кіровоград.